тисяча сімсот сорок четвертого року у Києві на замовлення імператриці Єлизавети Петровни починають будувати Маріїнський палац. Одна імператриця, один проект архітектора Растреллі і тисяча сімсот п'ятдесят другого року палац готовий. Тобто у вісімнадцятому сторіччі знадобилось вісім років, щоб збудувати палац. дві тисячі сьомого Маріїнку закривають на реконструкцію. І там нічого серйозного, до речі, так просто довести до ладу. Реконструкція триває десятий рік. Справа не лише в тім, що архітектор далеко не Растреллі, а й жодної мотивації завершувати реконструкцію просто немає. Адже кошторис там цілком імовірно вже теж довший за кошторис оригінального будівництва.
Маріїнський на реставрації вже десятий рік поспіль. Справа йде так повільно, бо коштів весь час дають менше, ніж потрібно для завершення. А поки чекають нових надходжень, загальна вартість зростає. Стрімко зростає. Спершу реставрацію палацу оцінювали у чотириста тридцять мільйонів. Минуло дев'ять років, і загальна вартість сягає вже трьох перших кошторисів. Фактичне ж фінансування за всі роки – триста п'ятдесят мільйонів гривень. Використана сума вже близька до вартості першого кошторису. За ці кошти протягом дев'яти років виконали третину робіт. Тож більша частина реставрації все ще попереду. І тепер для її завершення просять вже не чотириста мільйонів, а ще мільярд.
Інший рівень цін і затрат був. Ця вартість – це є ліміт затрат, сводка. А далі получиться дешевше, дуже добре, тому що в цій сводці присутні ризики, інфляція, непередбачені витрати і так далі. І якщо не буде інфляційних процесів, то ці кошти будуть зекономлені. Але не буде цього, тому що ми розуміємо, що якщо виділяти по де-, по дев'яносто п'ять-сто мільйонів в рік, то це десять років впереді роботи.
Поки що найбільший за обсягом річний транш – сто мільйонів – спрямували на реставрацію минулого року.
До, до морозов багато робили, зараз менше, такі внутрішні роботи в основному роблять.
Минулорічні сто мільйонів освоїли в рекордні строки – чотири місяці. Гроші прийшли восени і до кінця року всю суму встигли витратити. Ми приїхали до Маріїнського одразу після новорічних свят у січні. Тут вже не було ані коштів, ані будівельників.
Багато організацій тут працює на субпідряді?
Зараз не працюють, тому що вже закінчився рік.
А чому? Ага.
фінансу- фінансування немає. От розпочнеться фінансування е, в...
А знову вже немає. Тобто сто мільйонів вони вже були повністю використані, так?
використані, да, так.
А це сто мільйонів на роботи, які зроблені в п'ятнадцятому році, чи там були розрахунки за попередні роки якісь?
В п'ятнадцятому. В п'ятнадцятому, п'ятнадцятому.
Тільки за п'ятнадцятий рік, так?
За п'ятнадцятий рік.
Нова покрівля, зовсім нова покрівля, це ми зробили в минулому році. До снігу, до зими відновили ці історичні вікна. Правий флігель. Як бачите, виконано фасади, виконали внутрішні оздоблювальні роботи. В правому флігелі.
Фактично в п'ятнадцятому році, тобто ви встигли виконати от все, про що ви розповідаєте, буквально за чотири місяці, так я розумію?
Да, да. На об'єкті працювало двісті двадцять реставраторів в постійному режимі у дві зміни.
Кому пощастило отримати термінове замовлення на сто мільйонів? Кабмін виділив бюджетні кошти Державному управлінню справами. Управління спрямувало їх трьом своїм держпідприємствам. Потроху Укрінвестбуду за технічний нагляд та проєктному бюро за чергове коригування проєктно-кошторисної документації. А дев'яносто сім мільйонів дали будівельно-монтажному управлінню ДУС, генеральному підряднику реставрації. Воно розпорошило кошти на три десятки підрядних організацій.
Десь організації десь двадцять працюють. Ну, різні там фірми.
Ага.
Чоловік по десять в організації.
Ага.
Подивімося, кому платив генпідрядник минулого року. Ось у цій київській квартирі поблизу будинку художника прописані одразу дві фірми. Приїжджаємо і вдень, і ввечері, але реставраторів за дверима немає. Натомість пильні сусіди телефонують власнику помешкання.
У вас, говорит, тут снимают и говорят, что у вас здесь непонятно какой офис. Какая-то там фирма непонятная.
Дякуємо за пильність. Завдяки їй ми познайомилися з власником не лише квартири, але й двох прописаних у ній компаній, отримувачів реставраційних коштів.
Хозяин квартиры это.
Знайомтесь і ви, Станіслав Адаменко, член Національної спілки художників і незмінний директор проєктного бюро Державного управління справами, того, що коригує проєкт Маріїнського.
Проєктне бюро Державного управління справами працює, працювало над розробленням проєкту реставрації Маріїнського палацу. І є авторами і, як це кажуть тепер, власниками авторських прав на проєкт. І будь-які зміни, дії з проєктом і так далі повинні бути з ними погоджені. Він є генеральним проєктувальником, і головним художником і архітектором проєкту.
Він це хто?
Адаменко Станіслав Михайлович.
Станислав Михайлович, я очень рада, что я, подозреваю, на вас все-таки попала, потому что мы сегодня были и в госпредприятии, которым вы руководите.
Тобто Державне проєктне бюро під керівництвом Адаменка розробляє техніко-економічне обґрунтування, вносить корективи до проєкту, здійснює авторський нагляд і отримує за це державні гроші. А приватні фірми Адаменка будують за проєктом державної версії Адаменка і теж отримують за це гроші з бюджету. Шансів завершити цю реконструкцію, я так думаю, жодних.
І збирали люстри для залів правого флігеля, для коридорів, для, для всіх приміщень і монтували їх. Це «Ангел Марії». А фірма «Арт» е, працювала над е, високохудожніми мраморними підлогами двох вестибюлів і зала нагород.
Питання про ці приватні фірми чомусь дуже дратують керівника Д П.
Говорю о компаниях «Ангел Мария», а, худож...
Так. Я, та, я там не учредитель, ни там, ни там.
Ну, вы, вы были там учредителем совершенно недавно, и в вашей квартире...
Если вы... Недавно, да, два года назад, это, это, ну что?
Як не прикро це визнавати, але теза про два роки – брехня. Засновником фірм Станіслав Адаменко значився ще минулого року, та й переписані вони переважно на директорів Адаменка.
Никаких моих квартир нету, это все неправда.
Ну, вы же отлично знаете, что даже ваша соседка, когда мы пришли в ту квартиру, перезвонила именно вам.
Что, что вы от меня хотите? Я четко вам отвечаю, никаких комментариев я не даю.
Пояснювати вартість реконструкції Маріїнського Адаменко не хоче. Розповідати, за що генпідрядник платить його приватним фірмам, теж.
Вы не считаете, что есть, что есть конфликт интересов в том, что вы занимаетесь разработкой проектно-кошторисной документации как руководитель госпредприятия, и ваши частные фирмы получают подряды на реконструкцию Мариинского дворца?
Да, дорогая. Э, еще раз вам объясняю. Еще раз вам объясняю. Я никакого отношения к э, никаким фирмам не имею. Никакого.
А с какого времени вы не имеете отношения к компаниям «Ангел Мария»?
Никакого. Я ни, ни с какого времени не имею. Все.
Но это опровергается документами официальными. Знаете, у нас сейчас много открытых реестров, госреестр компаний.
Так, э, давайте зако- закончим разговор. Больше мне никогда не звоните.
Но видите, я вам и не смогла дозвониться, это вы мне позвонили, спасибо вам большое. Потому что у вас ни один телефон не отвечает рабочий.
Я уже, я уже, я уже не, не знаю, что, что, все.
До речі, про телефони. Комерційні підрядники, прописані в квартирі Адаменка, вказують у контактах телефон проєктного бюро ДУС, яким керує Адаменко. Не здивуємося, якщо й співробітники приватних фірм Адаменка насправді є його підлеглими в державному бюро. Дані про те, скільки отримали фірми з квартири Адаменка, оберігає не лише він, але й генпідрядник.
Олег Горбатюк, директор будівельно-монтажного управління, протягом трьох місяців так і не повідомив, скільки платив субпідрядникам реставрації палацу, попри чисельні письмові і усні запити.
То ви дасте нам відповідь письмово, так?
Да, да, звичайно, да, да.
Не надавати ці дані на запити про публічну інформацію – пряме порушення закону. Але генпідрядника, схоже, порушеннями не налякати.
А дійсно, чого боятись? Ані диби, ані батога, навіть різочкою ніхто не шмагне. Навіть слідство не почнеться, як вже за десять років не почалось. За таких умов серед реставраторів зібралось безліч цікавих персонажів, зокрема, відома всім Укрреставрація. Кому вона невідома, зараз буде пояснення.
Попереднім генпідрядником реставрації Маріїнського була легендарна структура «Укрреставрація». Нагадаємо, чому вона легендарна.
Раніше була державна компанія, було об'єднання, потім корпорацію зробили Укрреставрація, да? Підприємство, яке було виробництвом зайняте, значить, була велика база на Олени Теліги шість. Приватизувались в дев'яносто четвертому році і стали акціонерне товариство закритого типу Укрреставрація.
Угу. Угу.
І займалися реставрацією всіх цих об'єктів, які йшли, великі об'єкти по Україні і по Києву.
Після приватизації «Укрреставрація» перейшла під контроль вихідців з державного об'єднання, заслуженого будівельника Миколи Орленка, інженера-механіка Аркадія Хабінського, фінансиста Ніни Кочерги та інших. Компанія втрапила у скандал за президентства Януковича, коли забажала перетворити столичну пам'ятку архітектури «Гостинний двір» на торговельно-офісний центр. Це спричинило хвилю протестів.
Вклонитися до них просто на стрілу. Кабмін виключив гостинний двір із числа пам'яток архітектури України. А Київрада швидко віддала його під будівництво чергового торгово-офісного центру фірмі «Укрреставрація».
Напередодні синхронних дій чиновників в Укрреставрації змінилися власники.
По історії цієї патки, як вона е, опинилася саме у людей Януковича, там Кравця, Льовочкіна?
О, це я вже не хочу вам розказувати. Вони вам розкажуть, як це вони зробили. І з нами це все.
У керівництво Укрреставрації зайшли люди керівника Державного управління справами Андрія Кравця, а власником товариства записали офшори, які засвітилися, зокрема, поруч з другом Кравця Сергієм Льовочкіним, тодішнім головою адміністрації президента. Це був дві тисячі одинадцятий рік, епоха віджиму бізнесу на користь сім'ї. Попереднє керівництво покинуло ПАТ.
Ніну Івановну кудись евакуювали і все. І всіх. <laughs> Шефа нашого.
А е, ваше вже це Микола Іванович Орленко, да?
Микола Іванович Орленко був, да.
Mm.
Він е, був президент корпорації. Да. І голова правління був Укрреставрації.
З'ясувати, що фірми Кравця та Льовочкіна досі отримують гроші від держави, дуже крутим епізодом було би. Адже цю парочку після реконструкції гостинного двору ви точно знаєте. Та мусимо бути суворими до себе. Укрреставрація в Маріїнці – це не та Укрреставрація Кравця. Не думаю, що краще, але все ж таки не та.
Ви знаєте, що ви тут уже Укрреставрацію не знайдете. Все те, що було в прошлом. Їдете на Мечникова, отам всі Януковичі, які взяли Укрреставрацію, і вони вам все розкажуть.
Укрреставрація Кравця Льовочкіна справді знайшлася в офісі на Мечникова, який давно пов'язують з іменем Кравця.
Слухаю.
А, підскажіть, будь ласка, Укрреставрація це тут?
А хто вам потрібен?
Натомість у колишніх власників віджатої патки нині безліч своїх компаній зі схожою назвою.
Спеціальна науково-реставраційна будівельно-виробнича компанія «Укрреставрація». Ярославський сім дріб дев'ять.
Здесь на девятом этаже Укрреставрация, а в том парадном Украина реставрация.
Ага.
Найслизькіше питання в цій історії – стосунки двох умовних груп у часи Януковича. І ми навіть не про те, що заслужений будівельник Микола Орленко не бачив ризиків у бажанні чиновників Януковича реконструювати гостинний двір, а про те, що після витіснення з ПАТ «Укрреставрація» в її екс-керівництва лишилися точки перетину з людьми-мешканцями Межигір'я. Разом вони керували ще однією фірмою «ПРАТ Укрреставрація». На той час вона належала структурі Кравця Льовочкіна, нині ліквідується. Крім того, обидві групи спільно володіли і, судячи з реєстру, досі володіють деякими активами. Минулого року компанії з орбіти Укрреставрації виринули серед підрядників у Маріїнському палаці. Тож виникла підозра, що бюджетні кошти за часів Порошенка перетікають до найближчого оточення Януковича. Йдеться про дві фірми. Одна належить Тетяні і Олені Колесник, іншою керує Володимир Кононенко. Усі ці люди – вихідці з корпорації «Укрреставрація» ще тих часів, коли людей Януковича в ній не було.
Я знаю, що там е, працював е, Кононенко Володимир Юрійович, виконував роботи.
Да, да, він...
І він і працює там зараз, і там в нього кров працює, він мені жалувався, що знімають із нього.
Це де там?
Е,
На, на Маріїнському чи де?
на Маріїнському, да, він там субпідрядник.
Чи знаєте ви Тетяну Колесник і Олену Колесник?
Е, Олена Юріївна, да, знаю, це е, Київська міжобласна, да, реставраційні роботи вони по Київській області. На, ну, вони теж, по-моєму, у свій час приймали на Маріїнському е, на реставрації. Ну, зараз я не знаю, вони працюють там чи ні.
Да, от кажуть, що зараз працюють. Вони до, до кого з двох груп ближче?
Угу. Е, вони ні до кого, вони самі по собі е, зараз відійшли.
Тож безпосередньо фірмам Кравця Льовочкіна фінансування реставрації Маріїнського не йде, а от їхнім ситуативним партнерам – так.
Щодо реконструкції Маріїнки, я, користуючись тим, що зараз у нас тут інтернет-версія, несподівано процитую Кобзона. Справа в тім, що кілька днів тому в Росії затримали за корупцію якихось чиновників Мінкульту, і співаюча перука Іосиф повідомив нам свою думку з цього приводу. Вона життєва і влучна. Цитую. Кто наталкивает чиновников на то, чтобы они были замешаны в коррупционных скандалах? Наталкивает государство, которое не выделяет должных необходимых средств на сохранение памятников истории и культуры. Если бы эти средства выделялись в должном, достаточном количестве, то даже при коррупции и воровстве на сохранение памятников что-то бы оставалось. Панове реставратори, давайте якось трохи менше кобзонізму.